«Майн Кампф» Адольфа Гітлера передрукували в Німеччині вперше з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Одна з найбільш гірких книг історії публікується з освітньою метою. Текст доповнили трьома з половиною тисячами позначок та коментарів від спеціалістів Інституту сучасної історії в Мюнхені. Авторські права на книжку закінчилися наприкінці минулого року. Союзники, що окупували Німеччину, віддали їх землі Баварії сімдесят років тому. Нині вона у відкритому доступі. Керівник команди, що працював над коментарями, каже, що варіант передруку оригінального тексту без пояснень відкинули одразу.
Gilt oder dient bis heute als
У мене таке враження, що існує широка згода в одному вирішальному пункті, що було б безповідально цей шмат вигадок нелюдяного пройдисвіта робити суспільним надбанням, без критичних коментарів.
Es besteht aber, das möchte ich vorausschicken, glaube ich, nach meinem Eindruck weitestgehend Einigkeit darüber, in einem entscheidenden Punkt nämlich, nämlich, dass es schlicht unverantwortlich wäre, dieses Konvolut der Unmenschlichkeit gemeinfrei und kommentarlos vagabundieren zu lassen, ohne ihm eine kritische Referenzausgabe entgegenzustellen.
Приміток, що ставлять автора і текст на своє місце, розповів директор Інституту сучасної історії в Мюнхені. Гітлер написав книгу у баварській в'язниці, до якої його запроторило тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року за організацію пивного путчу.
Eine Referenzausgabe, die Text und Autor weiterhin die Schranken weist.
Спершу він надиктовував текст своїм помічникам. Перша частина була опублікована у липні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, друга – у грудні тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Первісна книга мала назву «Чотири з половиною роки боротьби проти брехні, дурості і підступності». В ній Гітлер висловив свої ідеї відновлення могутності Німеччини шляхом об'єднання всіх німців та запропонував очистити Німеччину від євреїв та інших інородців. Голова Німецької асоціації вчителів Йозеф Краус вважає, що це правильно опублікувати книгу зараз з науковими коментарями, бо у такий спосіб щось темне, міфічне, пов'язане з нею можна зруйнувати.
Ich finde es richtig, dass jetzt eine wissenschaftlich kommentierte Ausgabe rauskommt, weil auf die Art und Weise auch etwas Geheimnisvolles, äh, ein Mythos zertrümmert werden kann. Und das ist für mich schon auch eine pädagogische Aufgabe, dann äh, den jungen Leuten, nicht zwölf- oder dreizehnjährigen, sondern sechzehn, siebzehn, achtzehnjährigen klarzumachen, dass auch ein solches übles Pamphlet letztendlich eine Weltkatastrophe auslösen kann.
Це моє освітнє призначення – пояснити молоді, не дванадцяти- або тринадцятирічній, а шістнадцяти-вісімнадцятирічній, що така звіряча брошура може в кінцевому підсумку призвести до глобальної катастрофи. Оригінальний текст залишається забороненим в Німеччині та Австрії під загрозою кримінального переслідування за підбурювання до расової ненависті. Авторське право не змінило ситуацію, тому що оригінальний текст широко поширений в Індії, Бразилії та арабських країнах. Наприклад, у Туреччині з дві тисячі четвертого продано більше тридцяти тисяч копій. Він також доступний в інтернеті, особливо на сайтах салафістів.